Тута, таке питання, яке всіх вже задовбало.
Якісь літери. Ага!
Ти ти тисячу разів вже казала, відповідала, але давай ще е, один раз.
Що це за слово таке ти сказав? Так.
Скажи, будь ласка, чи справжнє у тебе ім'я Тута?
Зараз, почекай, паспорт дістану. Я жартую. Е, ну, дивіться, е, тута, туталіна, е, можна як завгодно ще там писати, туточка, тутуся. А це мій псевдонім, який е, в мене вже, ну не знаю, скільки казати, скільки років, ну вже більше, більше, там дуже таке <laughs> число.
Ну, кажи. Більше, більше. Давай вже кажи, як тебе звати.
А, а по паспорту я Ваганова Тетяна Валерівна.
Всі думали Марина.
М-м.
Ні, все ж таки Тетяна. Ну що, хто ще не чув, вже мільйон разів відповідали Тетяна.
А якщо вам цікаво, звідки цей з'явився псевдоним, то можете писати, і я вам обов'язково розкажу історію мого псевдониму.
Давайте, пишіть в коментарях.